Трюковий самокат Maraton Ride Volo T01. Самокат, можна сказати, початкового рівня. Тут різьбова система компресії, створений з використанням алюмінієвого покриття аерокосмічного класу, високоміцного та подібного сталевого керма та 100-мм литих коліс з дюралевого алюмінієвого сплаву. Підшипники АБЕК 9. На деці нанесено покриття наждак, щоб нога не скользила. Загальна висота від підлоги до керма 75 см, висота керма 69 см, ширина керма 54 см. Судячи з параметрів, цей самокат підходить дітям від 5 років. Єдине, що ширина керма 54 см, руль може бути зашироким для прокруту на 360 градусів, але це не суттєво, його можна підрізати або просто там дитина звикне протягом півроку рік і зможе кататися на відмінно. Матеріал гріпс – це гума, щоб руки не скользили при їзді. Довжина платформи 50 см, корисна довжина там, де стоїть нога, 36 см. Ширина платформи 11 см. Загальна довжина самокату від колеса до колеса 69 см. Алюмінієвий хомут на 4 болти. Стандартне ножне гальмо об заднє колесо. Вага 3,4 кг. Поставляється в картонній фірмовій коробці. Кермо та платформа лежать окремо. Для того, щоб зібрати, просто надягайте руль на платформу і затягуйте хомут шестигранником, які йдуть в комплекті.
Love the world, but keep the sky on your mind.